Підміну води. Доглядати за акваріумом зовсім не складно. Я закинула шланг сюди, інший кінець його йде до ванної кімнати, вода зливається. Я зливаю 30-40% води від общого об'єму акваріуму. І просто вмикаю кран і водопроводну воду сюди додаю, доливаю доверху. Але обов'язково додаю в акваріум кондиціонер антитоксин, який прибирає шкідливі метали і хлор з води, з водопроводної. Необхідну кількість кондиціонеру я розраховую не на весь об'єм акваріуму, а тільки на ту кількість води, яку я додаю, відповідно до інструкції. Так виглядає акваріум изнутри. При підміні я не вимикаю фільтри, все працює. Ось зараз я буду, вже вода злилась достатня кількість, я буду вмикати кран, щоб додати свіжу воду в акваріум. Таку процедуру треба робити раз на тиждень, обов'язково. Повернемось до розрахунку кількості рибок в акваріумі.